Хочу зараз показати вам цей планшет, який замінить будь-які аркуші паперу для дитини. Так, мені відправили з синього кольору. Ось так виглядає планшет. А тут йде ось такий олівчик, і я можу написати будь-що. От я написала літеру А, намалювала серденько, можу написати взагалі будь-що, намалювати квіточку, наприклад. А потім достатньо просто натиснути на кнопку ось тут, і все зникає. Ну, це сподобається будь-якій дитині. Ну, це мені здається. А ви напишіть, як ви думаєте, це крута річ чи ні?